Вітаємо вас, дорогі друзі! В ефірі кооператив «Pavik» з привітаннями в День пасічника України. Ми бажаємо вам щедрих медозборів, ми бажаємо вам здоров'я і бажаємо процвітання та миру нашій Україні.
Доброго здоров'я всім пасічникам, всім сім'ям пасічників, всім, хто любить мед і поважає цю професію. На сьогодні у нас кілька питань, і ми хотіли, крім привітання, ще хотіли би торкнутися кілька цікавих і болючих проблем у нашому пасічному житті.
Як закінчився сезон двадцять двадцять п'ять по медозбору?
Ну, традиційно у свята Спаса, у свята осінніх, осіннього врожаю підбивали результати сезону, і цей сезон не зовсім втішний, але ми зберегли бджіл, ми зберегли пасічну спільноту, в цьому є плюси, і надіємося на певні стабілізацію становища після провального сезону двадцять п'ятого року. І на сьогоднішній день саме головне підготувати бджіл до зимівлі. Дякуючи Богу, врожай соняшнику був непоганий на більшості пасік України. Зібрали і змогли забезпечити бджіл кормами, але багато пасічників не змогли як слід поки що підготувати бджіл до зимового періоду, і надіємося, що вони не втратять таку можливість і постараються вберегти своє господарство для, до, для наступного року, наступних медозборів.
Наступне питання це задають наші підписники і дуже часто запитують, Юрій Михайлович, чи будуть восени виставки? І, зокрема, чи кооператив «Pavik» планує проводити виставки?
Це також не дуже просте питання, але в цьому році ми чекаємо визначну подію. Це Світовий конгрес бджільництва Апімондія двадцять п'ятого року, яка пройде в Копенгагені, в скандинавських країнах. І ми знаємо, що туди поїде багато українців і буде дуже цікава інформація. І от моє побажання все-таки отримати цю інформацію з перших вуст від людей, які безпосередньо будуть там, які привезуть нагороди з, з Всесвітнього конгресу. І нам би дуже хотілося провести виставку у нас в Черкасах в дати приблизно, в які збиралися бджолярські круги. На жаль, на сьогодні підготовка ще тільки починається.
Але це початок жовтня. Завжди бджолярський круг збирався в перші вихідні жовтня. І локація, та, що була минулого року, нам підходить. Залишилось тільки заручитися підтримкою, тому що самі ми не зможемо провести велику виставку і зібрати достатню кількість виступаючих, достатню кількість лекторів. Тому я прошу всіх зацікавлених висловити свою думку, висловити побажання, кого б ви хотіли заслухати, побачити, висловити свої побажання щодо локації і дати проведення. І також, наскільки це можливо, долучитися, тому що без вас виставки не відбудеться. А ми самі, на жаль, ну, не настільки потужні і не настільки багаті, щоб організувати якесь величезне свято. Ми в цьому році також, як і пасічники, не добрали врожаю по наших виробах, не добрали, не добрали продаж. От, і надіємося і готуємося вже до наступних сезонів, до наступних звертань наших пасічників, наших друзів. І, ну, намагаємося зберегти як свою виробничу базу і особливо людей. З людьми і на пасіках, і у нас дуже туго. І ми над цим працюємо.
Друзі, тож ви почули, ми чекаємо на зворотній зв'язок і ваші побажання по цьому, з цього приводу.
На все добре. Бажаємо щедрих медозборів соняшнику, ще не докачали люди соняшник. Бажаємо здоров'я всім пасічникам, членам їх сімей, всім вашим бджілкам і всього найкращого. До нових зустрічей.
До побачення!
До побачення.